Історія із самовільним залишенням частини військовим отримала продовження після того, як піхотинець Сергій Гнезділов публічно зізнався, що пішов у СЗЧ, у соціальних мережах здійнялася буря. Багато військових вчинок Гнезділова підтримали, чимало розкритикували. Як військовий відреагував на звинувачення у зраді, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 21 вересня військовослужбовець Сергій Гнезділов зізнався, що самовільно залишив військову частину. Гнезділов заявив, що покинув службу для того, щоб привернути увагу до відсутності строків служби, ясності на законодавчому рівні щодо цього питання та строків демобілізації. У своєму резонансному дописі він зауважив, що за 11 років війни з Росією українське суспільство і влада не знайшли спосіб собі сил серйозно і чесно говорити про реалії затяжної постійної війни. Також у пості звинуватив суспільство в тому, що воно вірить у ЗСУ і при цьому не стає на захист країни. І в той час люди, які виконують свій військовий обов'язок, безстроково залишаються у війську. Інші військовозобов'язані громадяни отримують фейкові інвалідності, фіктивно одружуються з жінками з групами інвалідності, фіктивно усиновлюють та ухиляються від виконання конституційного громадянського обов'язку.
В історії є багато чому повчитись, але, на жаль, ми не вчимо уроків історії. Влада й досі не здатна на серйозний діалог із суспільством та нетолерантність до невиконання громадського обов'язку широкою верствою громадян. Замість доктрини воювати обов'язок кожного громадянина, держава пропонує безстроково призначати захисниками тих, кого змогла відловити на вулицях. Питання перепочинку піхоти та встановлення чітких термінів служби на нулю. Питання національної безпеки. Від сьогодні я йду в СЗЧ до встановлення чітких термінів служби чи до свого 25-річчя, маючи за своєю спиною 5 років бездоганної солдатської служби. Підкреслю, бездоганної. Надіюсь, цим вчинком вдасться донести до влади та суспільства необхідність розмови та вирішення цієї ситуації. Моя позиція залишається незмінною. Ми маємо створити мобілізаційну чергу з числа всіх військовозобов'язаних українців, і тоді демобілізація стане реальністю.
Тоді допис військового прокоментували декілька сотень цивільних і військових. Одні висловили сподівання, що ситуація у нього, Гнезділова, вирішиться так, що це влаштує обидві сторони – військового та державу. Інші відверто засудили вчинок військовослужбовця. На думку останніх, ті, хто вчинив СЗЧ, наражають на небезпеку тих побратимів, які розраховували на службу побратима.
Друже, я навіть не уявляю, як ти Просто мені здається, що це рішення може не стати меседжем, а навпаки, дати опонентам можливість тебе знецінити, як і твою позицію.
Граничні адекватні терміни служби мають бути встановлені для кожного військовослужбовця з урахуванням коефіцієнтів в залежності від місця участі в бойових діях. Виснажені і йдуть в СЗЧ вже всі, хто служить в районах бойових дій.
Дуже безглуздо возити шмарклі в такий спосіб. Розплата за цю слабкість ще гірша, ніж боротьба, навіть в тих умовах, які є сьогодні. Маячня все ця величезна говорільня.
Підтримую і плюсую, й пригнічено всміхаюсь від думки, скільки ще виснажених солдатів не доживуть до своєї демобілізації, як мій чоловік, наприклад.
Наміри чудові, засоби не сказав би. Можеш досягнути ефекту, протилежного до бажаного. Ех, давно думав набити командирам, які мені не подобаються або хамлять. Ну що казати, ти розумний дорослий хлопець, не мені, мабуть, судити, я не був у піхоті.
Дякую за захист. Соромно, що герої вимушені вдаватися до такого. Ви зробили сміливий вчинок. Мій чоловік на фронті з 2014 по 2019, з 2021 і донині. Він і його друзі втомлені максимально, якщо вони зараз підуть в СЗЧ. Я хочу волати від несправедливості, але публічне СЗЧ нічого не вирішить, лише деморалізує ще більше і так деморалізованих.
Цей випадок прокоментував і заступник 3-ї штурмової бригади Максим Жорин, засудивши дії військового.
Оце показово медійне добровільне СЗЧ матиме дуже сумні наслідки, про які, мабуть, автор цього вчинку не дуже думає. Якщо це й привертає до чогось увагу, то лише до того, що порушення дисципліни – це нормально. Натомість дисципліна – одна з основ будь-якої армії. А подібні випадки дуже сильно демотивують бійців та провокують робити те ж саме. Всі хочуть додому, хочуть відпочити, побачити свої родини та зайнятися своїми справами. Але війна не закінчилася і поки що нічого про її закінчення не говорить. Навпаки, на деяких ділянках фронту російська армія досить успішно веде наступальні дії. Тому додому ми поки собі дозволити не можемо.
25 вересня на ютуб-каналі Бабеля вийшло інтерв'ю Сергія, де він зазначив, що нікого не зраджував, бо у нього у підрозділі немає людей. Вони закінчились.
Мені кажуть, що я зрадив свій підрозділ. Кого я зрадив? У мене в підрозділі немає людей, вони закінчились. Бо у бригади не було ротації, залишився мій командир, я і двоє людей в підпорядкуванні. Я не виправдовую себе і визнаю, що вчинив кримінальний злочин. Але чому ми говоримо про персоналію, а не про те, що я це зробив? Бо законодавство не регулює це питання і всі просто ігнорують проблему.
Також Гнезділов наголосив, що з позиції не тікав і у нього немає доган чи зауважень до служби.
Це моє перше СЗЧ. Я з позиції не втікав, у мене немає доган чи зауважень до служби. Я пішов у СЗЧ у Павлограді, коли проходив військово-лікарську комісію. Тривалий час у мене були грижові проблеми зі здоров'ям. Я вирішив піти в СЗЧ, коли бігав совковими кабінетами і зрозумів, що ця система не має людського обличчя. Це був апогей мого максималізму, мені немає 25 років. У мене, в принципі, не було життя. Через те, що військові не мають жодних прав на перепочинок, окрім відпустки, я пішов сам. Я казав друзям, що хочу піти відкрито. Мене відмовляли і багаторазово пропонували посадити в тилу. Я до останнього моменту вагався, чи казати публічно про СЗЧ, чи воно того варте. Але коли сказав, стало легше.
Військовий додав, що йшов на цей вчинок з розумінням, що все може бути, але все ж сподівався, що про проблему відсутності строків хоча б говоритимуть.
Я зробив усе можливе для того, щоб це питання знову почали обговорювати в суспільстві. Держава мені не залишила інших інструментів. Я понад рік говорив усюди, що потрібна нормальна мобілізація і хоча б ротація.
І я не кажу про повну демобілізацію, коли ти відвоював 3 роки і все. Я кажу про те, що людям мають дати право. Умовно відвоювавши 3 роки, ти хоча б рік як резервіст побудеш вдома і реабілітуєшся. Просто звільніть у запас людину на рік, покажіть, що вона не гівно, збільште оперативний резерв. Цих у резерв, тих на фронт. Якщо ми зараз закінчимось, хто прийде на заміну?
Сергій Гнезділов розповів, що ймовірно справу вже перекваліфікували. Цим займається Державне бюро розслідувань. Реалістичний сценарій – його заарештують, можливо, триматимуть під вартою. Утім, військовий буде доводити, що виконав свій обов'язок.
Я буду оскаржувати багато моментів у своєму контракті, казати, що справу мають перекваліфікувати з дезертирства на СЗЧ, бо я пішов не з позиції, а з ВЛК. Це буде дуже довгий судовий процес, тим не менш поборюся, треба відсиджу. За новим законом можна добровільно повернутися в частину після СЗЧ і уникнути в'язниці. Мені багаторазово пропонували повернутись. Система хоче залишитись незмінною і робити вигляд, що нічого не було. Якщо мене все ж не затримують, я буду поправляти здоров'я, яке сильно посипалось за час служби. Коли у травні мені виповниться 25 років, буду повертатись. Якщо не буде ніяких змін, доведеться тягнути цю лямку з тими, хто її тягне.
А що про цю ситуацію думаєте ви? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.